Естафета 4 по 20.
Селфі.
Це не час?
Дивись, я не знаю, на мігах чи як. Він має паличку, дерев'яну паличку, знаєш, в руках тримає. Хоче як
А?
Так, все, стоп!
Бо через місяць ПТС мав. Через місяць ПТС був мав.
Дмитрович! Раз пробник покажи! Давай!
Не.
Давай!
Мені навіть виглядом не подобається. Я не люблю великі телефони. 4,7 дюйма для мене теж забагато.
А тут скільки? 4?
Вася, давай, Вася, давай!
Давай, братуха! Все є на відео!
Каже, це все є на відео.
Красавчик якимець!
Каже, це все є на відео.
Ти зняв?